Чергове шахрайство в інтернеті. Житель Коломийського району став жертвою аферистів, намагаючись придбати авто на закордонному сайті. В результаті чоловік втратив майже двадцять п'ять тисяч гривень.
Після онлайн-переписування з посередником чоловік перерахував за транспортний засіб передплату. Однак після цього продавець більше не виходив на зв'язок. Потерпілий звернувся із заявою до поліції. Відомості щодо вказаної події слідчі Коломийського районного відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Поліція закликає бути обережними при онлайн-покупках, особливо якщо ціна виглядає занадто привабливою, і нагадує основні поради для захисту.
Будь-які покупки в мережі інтернет відправляйте чи отримуйте накладеним платежем або оплачуйте їх під час особистої зустрічі, особливо коли їхня ціна підозріло низька. Здійснюйте платежі лише через офіційні та перевірені сайти. Не ризикуйте оплачувати рахунки через незнайомі ресурси, а особливо коли ціна знижена. Не повідомляйте нікому свої банківські дані чи особисту інформацію. Завжди ігноруйте дзвінки та смс-повідомлення від невідомих номерів з проханням кудись передзвонити або щось перерахувати.
Пам'ятайте, шахраї розраховують на поспіх і необережність. Перевіряйте усі деталі угоди та будьте обачними. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.